Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Теплого літнього вечора, коли сонечко вже ховалося за обрій, маленька дівчинка на ім'я Алія разом із своїм песиком Буциком прогулювалися берегом моря. Вода лагідно лоскотала пісок, а хвилі приносили до берега дрібні мушлі. Раптом Алія помітила щось дивне. Перед нею простягнулася доріжка з мушель. Вона починалася біля її ніг і тягнулася далеко вперед, зникаючи за великим каменем. Ой, ось це так! Хто ж міг її викласти? Здивувалася дівчинка. Буцик весело гавкнув і кинувся вперед, ніби відчував, що там чекає щось цікаве. Алія, не вагаючись, пішла за ним. Доріжка з мушель вела все далі й далі, а вітерець ніжно нашіптував казкові історії. Нарешті за каменем вони побачили. А що ж вони побачили? Можливо, чарівну скриньку з морськими скарбами? Чи, може, старого мудрого дельфіна, який розповість їм таємницю моря? Або ж доріжка приведе їх до чогось ще більш дивовижного? За великим каменем Алія та Буцик побачили щось насправді незвичайне. Маленький піщаний острівець, на якому стояв різнобарвний ліхтарик. Він сяяв м'яким світлом, ніби запрошував підійти ближче. Алія нахилилась і помітила, що під ліхтариком лежить записка, написана гарним закрученими літерами. Той, хто знайде цей ліхтарик, зможе побачити те, що приховане від інших. Довірся світлу, і воно приведе тебе до справжнього дива. Що це може означати? Прошепотіла дівчинка, поглядаючи на Буцика. Песик обережно обнюхав ліхтарик і раптом тихенько заскулив. У ту ж мить ліхтарик спалахнув яскравішим світлом, а мушляна доріжка попереду почала змінюватися. Вона вела далі до загадкової арки з водяних бризок, що раптом з'явилися посеред пляжу. Алія відчула, як її серце затріпотіло від хвилювання. Що ж буде, якщо вона пройде крізь арку? І хто залишив їй цей чарівний ліхтарик? А що ж буде далі? Можливо, ліхтарик відкриє портал у підводний світ, або ж за аркою вони зустрінуть когось, хто розкриває ще більше таємниць? Алія міцно стиснула ліхтарик в руках, а Буцик насторожено підняв вуха. Арка з водяних бризок мерехтіла, ніби запрошувала їх увійти. «Готовий, Буцику?» – запитала дівчинка. Песик гавкнув, ніби відповідаючи «А вже ж!» Вони зробили крок вперед, і в ту ж мить все навколо змінилося. Повітря стало теплішим, у ньому з'явився аромат легкий морських квітів. Перед ними розкинувся новий берег, зовсім не схожий на той, звідки вони прийшли. Пісок тут був не золотистий, а ніжно-блакитний, і світився в сутінках, наче зорі, розсипані по землі. «Де це ми?» – здивувалася Алія, озираючись навколо. Раптом з-за скелистого пагорба з'явилася фігура. Це була маленька істота з прозорими, схожими на хвилі крилами. Вона привітно усміхнулася і легенько махнула рукою, запрошуючи Алію та Буцика підійти ближче. «Ви прийшли, як я й сподівалася», – мовила істота. Її голос нагадував плескіт хвиль. «Ти чекала нас?» – здивувалася дівчинка. «Так», – кивнула істота, – «у мене для вас є важливі завдання». Яке ж завдання отримують Алія та Буцик? І чи зможуть вони його виконати? А може, це лише початок великої пригоди? Істота махнула рукою, і перед Алією з'явився блискучий морський сувій, схожий на хвилю, що застигла в повітрі. «Це карта», – пояснила вона, – «вона приведе вас до ключа, який відмикає найважливіші двері в цьому світі. Але перш ніж вирушите, вам потрібно знайти перший знак». Алія взяла сувій і подивилась на нього. На ньому не було звичайних ліній чи позначок, тільки дрібні сяючі крапельки, що то з'являлися, то зникали. «Як нам зрозуміти, куди йти?» – запитала вона. Істота усміхнулася. «Ліхтарик, який ти знайшла, покаже тобі шлях, але пам'ятай, у цьому світі дорогу відкриває не лише світло, а й твоє серце». Алія глянула на ліхтарик у своїх руках. Він засвітився трохи яскравіше, і одна з крапельок на карті почала мерехтіти. Гав! Буцик уже біг у напрямку, куди вказувало світло. Дівчинка засміялась і побігла за ним, відчуваючи, що попереду чекає щось неймовірне. А куди ж приведе їх карта? Що за двері вони мають відкрити? І хто ще живе в цьому дивовижному світі? Алія міцно тримала ліхтарик, уважно стежачи за тим, як світло вказує шлях. Вона та Буцик йшли вздовж блакитного піску, аж поки перед ними не з'явилася велика арка з коралів. На її вершині сяяв символ, який збігався з тим, що мерехтів на карті. «Ми прийшли», – прошепотіла дівчинка. Вона доторкнулась до арки, і в ту ж мить ліхтарик спалахнув яскравим світлом. Земля під ногами затремтіла, а перед ними почали з'являтися високі двері з мушель. Вони повільно відчинилися, і Алія разом з Буциком переступили поріг. По той бік дверей відкрився величезний зал, де у водяних бульбашках плавали дивовижні скарби, перлини, морські зірки та навіть маленькі світлячкові рибки, а посеред зали на підвищенні лежав золотий ключ. «Це він!» – вигукнула Алія. Вона простягнула руку й торкнулася ключа, і раптом простір навколо засвітився чарівним сяйвом.
Ти пройшла випробування, пролунав лагідний голос. Перед нею з'явилася та сама істота з прозорими крилами. Вона усміхнулася і сказала: Ти довела, що твоє серце відкрите для пригод добра. Цей ключ може відчинити двері в будь-який світ, але пам'ятай, справжня магія завжди всередині тебе. Алія стиснула ключ у долоні і зрозуміла, що ця подорож змінила її назавжди. Вона подивилася на Буцика, який весело виляв хвостом, і прошепотіла: Пора додому, але я знаю, що це лише початок нових пригод. І, ступивши на поріг, вони разом повернулися назад, туди, де хвилі шепотіли нові казкові історії. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.